Сьогодні я вам розповім про додавання та редагування тексту в програмі Adobe Premiere Pro. Всім привіт! Мене звати Олексій, ласкаво прошу на мій канал. Для тих, хто дивиться мене вперше, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку цього відео і підтримати україномовний контент. Тут я розповідаю про відеомонтаж, відеозйомку, відеотехніку, можливо, не так часто, як би хотілося, але вирішив вести цей канал саме в такий спосіб. Ну добре, щоб не затягувати, давайте приступимо до додавання тексту в програмі Adobe Premiere Pro. Поїхали. Ось тут ми маємо один з моїх проєктів. Давайте, наприклад, в, в цьому кадрі з такими горнятками додамо е, текст. Що потрібно зробити, щоб додати текст? Ось тут ми маємо такі е, декілька значків. Щоб додати текст, потрібно нажати на ось цю, натиснути на ось цю букву Т. Текст. Натискаємо, і вона підсвічується синеньким. Е, тоді курсором переводимо от сюди на картинку, і ми бачимо таку стрілочку з полем і якби з такою штукою, яка починає, теоретично починає від тексту. Нажимаємо лівою кнопкою миші, і появляється такий червоний трикутничок. Тоді пишемо свій текст, наприклад, розслабся.
Розслабся. Розслабся. І ось ми маємо вже на картинці текст. Як ви помітили, на таймлайні, до речі, про роботу на таймлайні я розповідав у попередньому, у попередніх відео. Хто ще не бачив, запрошую до перегляду. Якщо тебе цікавить відеозйомка та відеомонтаж, і ти шукаєш відповіді на деякі питання або хочеш проконсультуватися, можеш написати мені та домовитись про консультацію онлайн, попередньо підготувавши всі свої запитання, і ми обговоримо їх разом. Але якщо ти не хочеш в цьому всьому розбиратися і тобі потрібно змонтувати відео, також можеш звертатися до мене. Ось ми бачимо вже е, на нашому таймлайні ось такий шматочок якби, цього тексту. І він, якби бачите, що пише, пише «Розслабся» на цьому шматочку. Саме цей текст. Таким чином, таким чином ми додали е, текст в програмі Adobe Premiere Pro. Для тих, кому це достатньо, всім дякую за увагу, па-па. А для тих, хто хоче подивитися, як його редагувати, залишайтеся зі мною, і ми йдемо далі. Маємо ось цей текст, зажимаємо Alt, роликом збільшуємо, щоб було зручніше. Е, як ви бачите, ось тут у нас панель Effect Control, і тут появилася ось така вкладочка Текст, розслабся. Тобто те, що ми написали. Е, і, до речі, власне, про е, цю панель Effect Controls я теж записував е, окреме відео е, попереднє. Також рекомендую переглянути, якщо ще не бачили. Ми її розгортаємо. І тут вибиває нам також багато всяких штук. Давайте підемо по порядку. Окей, це є маска для тексту, це нам не потрібно. Але я вам покажу, що вона робить. Нажимаєте, наприклад, колечко, створюється колечко, але текст, як ви бачите, тут пропав. Але коли ми це кільце наводимо сюди, там, де був текст, воно появляється. А коли виводимо з нього, тобто, бачите, вона е, ховає, маска ховає цей текст. Е, роботу з масками, я думаю, я е, вам покажу в наступних відео. Так що підпишіться, щоб не пропустити. контрол зет і е, забираємо маску назад крок. Е, наприклад, ми хочемо, далі йде шрифт тексту, ми хочемо змінити шрифт. Е, натискаємо на текст, контрол А, виділити все, цілий текст. І ми маємо тут досить багато шрифтів на любий смак. На любий смак, ось так. І, наприклад, ми хочемо вибрати шрифт. Будь-який. Якийсь такий, так? Ми вибрали, бачите, він помінявся. Що не подобається, можете просто роликом навести курсор сюди і роликом міняти шрифт. Як бачите, деякі шрифти не підтримуються кирилицею.
Тому не всі е, можуть висвітлюватись. Ну, наприклад, ось, це якийсь такий розслабся. Давайте виберемо якийсь такий писаний. Не знаю, мені подобаються більш такі класичні шрифти. Нехай буде цей, або, або ось цей. О, непоганий. Також до кожного шрифта є е, різні типи, тобто підскос, трішки грубший, і грубший, і підскос. Ну, давайте ось цей виберемо. Е, далі ми йдемо. Далі йде тут зразу розмір тексту. От бачите, ви можете його змінювати. Давайте дамо його більший. Більший розмір. Я люблю рівні числа. Давайте двісті. двісті. Тут йде розташування тексту. Тобто з цього боку, посередині і з цього боку. Доходимо. Тут різні є повзунки, якими можна гратися. Відстань між буквами. Можете собі посовати і підлаштувати текст під себе. Далі йдуть тут колір тексту. Наприклад, ми хочемо зробити кольору, нажимаєте сюди, потрібно вибрати колір, ми хочемо зелений, вибираємо відтінок кольору, наприклад, от тут вам зразу, одразу показує. Вибрали ось такий, нажимаємо ОК, і колір змінюється на зелений. Ось як ви бачите, зелений колір тексту. Добре, але я, наприклад, все ж таки хотів би, можливо, такий більш оранжевий, такий більш оранжевий, ось такий. Так, вибрали.
Монтував відео і помітив ще одну е, річ. Важливо, щоб цілий текст е, був виділений, е, тобто підсвічувався таким червоним. Тоді він буде редагуватись. Якщо він не буде виділений, то редагування на нього не буде діяти відповідно. І ще чомусь спало на думку і вирішив додати, щоб ви частіше посміхалися і були добріші до цього світу. Тоді він вам за це віддячить і буде добріший до вас. Бо я на цьому відео якийсь такий досить похмурий.
Далі йдемо до цього. Це не обов'язково. Наприклад, якщо ви хочете обводку тексту, нажимаєте галочку, вибираєте колір обводки, наприклад, нехай буде білий. Окей, і тут робите е, якби товщину обводки цієї, цієї. Як бачите, бачите, як воно міняється. От. Якщо не хочете, просто забирайте галочку.
Ну і ось бачите, як текст вже е, помінявся. Вже трішки якось навіть е, прикольніше виглядає. Добре. Тоді йдемо далі. Власне, про розташування тексту. От тут є позиція scale, position, scale, rotation і так далі. Це всі, про ці всі показники я вам розповідав у попередньому відео про Effect Controls. Тобто такі самі показники є для самого відео і такі самі не показники, а такі самі налаштування є для тексту. І дивіться, що ми, що ми робимо. Ми тут поставили текст посередині і тут обнуляємо налаштування. Він ставиться посередині. Е, і тепер можемо його совати куди хочемо. Наприклад, або вверх, або вниз. Давайте все ж таки ось тут. Е, нехай буде тут, так? Знизу. І, звичайно, scale. Більше-менше. Далі йде rotation, е, далі йде opacity, тобто прозорість тексту, тобто ці всі налаштування. От бачите, і ця вкладка текст закінчується, і починається вкладка відео, про те, що я вже робив відео. Ось таким чином легко і просто ви можете додати текст у відео та редагувати його. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк. Якщо вас щось зацікавило, можете писати в коментарях. Якщо хочете підтримати мене, шукайте посилання в описі. Всім гарного дня, вечора чи ранку, всім до зустрічі і па-па.